Про провокатора Спринського та місто Самбір. Як, на мою думку, мер Гамар разом з грішником Євгеном Квасом та разом з заступником очільника військової адміністрації Львівщини Бучком Юрієм донищують, на мою думку, і роблять з Самбора місто-привид. Для того, щоб продати потім своїм же ж інвесторам, а як свідчать ті чи інші відомості біографічні очільника військової адміністрації, ймовірно, з Росії партнером, з Газпрому чи ще з чогось іншого. Там почав Гамар натравлювати своїх провокаторів і писати, що Спринський щось таке незрозуміло розповідає, неправду розповідає про Самбір і взагалі не має зацікавитися Ес Бе У. Про те, як Ес Бе У не допрацьовувало і в Самборі розкрадають гальку, гравій, ліси і знищують Самбірщину, ми також будемо говорити. Про те, як до того Бабич займався свавіллям у Те Це Ка на Самбірщині, і ніхто з багатих до війська не дійшов із мажорів, теж будемо говорити. І найгірше, що зараз Семенина Богдан разом з Іжиком також займається свавіллям у Те Це Ка. І це все під прикриттям прокурорів та суддів. Тому я ще раз наголошую до всіх, хто живе у Самбірському, Старосамбірському районі. Не бійтеся, я точно можу гарантувати, мені чудову рекламу зробили провокатори Гамара. Ні по чому своїх висвітлень і ні по чому своїх розслідувань я по сьогоднішній день не зупинився. В чомусь вони праві, Спринський ніколи не був спокійним. Ще з дві тисячі четвертого року, з Помаранчевої революції, я вже тоді посварився з Каськівим, який споплюжив ідею чорної пори і зробив свою жовту пору, яка нічим не завершилася. дві тисячі тринадцятий - дві тисячі чотирнадцятий рік на Революції Гідності я мав постійні конфлікти з людьми Кличка, з Парубієм, бо з Турчиновим, з оточенням Порошенка. Бо вони, на мою думку, вели країну до утопії після революції, бо ж робили штучні призначення. Подивіться, чим завершилася політика Порошенка, як вони донищили оборонку, яку до них розкрадав Янукович, а до Януковича Ющенко. Що я говорив не так? Щось неправда було, що після Помаранчевого майдану Ющенко замість того, щоб бандитам тюрму організувати, поприлаштовував своїх любих друзів, хоч в одному не збрехав. Так от, ще коли всі мовчали по Порошенку, у дві тисячі сімнадцятому чи вісімнадцятому, по-моєму, році, я перший у Львові разом з нашою організацією «Рабів до раю не пускають» влаштував акцію протесту. Ну, так і називалося «Пес на Б П П». Як колись писали «Пес на Ка Пе Ес Ес», тільки «Пес на Б П П» біля магазину «Рошен». Ми тоді жорстко вчергове розкритикували. І у місті Львові, де я проживаю, мені теж спокійно не сиділося. Тому що я один з небагатьох, хто взяв мужність, досі йде по мені кримінальне провадження, і облив двох заступників Садового фарбою гуаш. Відкрили хуліганку, і по сьогоднішній день триває судове Заслуховування по цій справі. Знаєте, за що облив фарбою гуаш? За те, що Садовий разом з заступниками тоді виділили кошти міста Львова руському олігарху, людям руського олігарха, які вкрали львівський автобусний завод. Е, ще в чому я не сидів спокійно, навіть коли пішов у Т Р О на початку повномасштабного, то тоді я один з небагатьох розповів, які свавілля відбувалися у Києві в Т Р О при президенті України. Такий телепень та негідник там був Ляхович Андрій. Так от, мені там теж спокійно сиділося. І навіть коли я пішов добровольцем, вийшовши з цього Т Р О у Збройні Сили України, мені там теж спокійно не сиділося, бо коли я поїхав на БРК у Бахмутський напрямок і побачив, що в Хмельницькій частині та в інших ССОшних вішають мертві душі, я почав про це говорити. І в кінці я почав говорити про С С О. І один з небагатьох, якщо припущу, зараз говорить про реальну комунікацію батька Козицького з чеським олігархом Комариком, який співпрацює з руським «Газпромом». Я розумію, що багатьом з вас не зрозуміло, як так за всіх влад я не міг спокійно всидіти. Як так сталося, що про мене багато хто не хоче, знаєте, як багато хто не хоче зі мною в чомусь об'єднувати зусилля, бо за всіх влад мене намагалися і пробували облити брудом та знищити мою репутацію. Якщо подивитись хронологічно, замовні статті не лише від дві тисячі тринадцятого року, а й до того були. Е, ніяк не могла допетрити, а як можна протестувати проти всіх влад, які були. А вони, жодна з них не була в державницьких інтересах України. Це доконаний факт. Вам що, щось не зрозуміло стало, коли в чотирнадцятому році у нас озброєння не було? Чи вам не зрозуміло стало, коли в двадцять другому році не було чим захищати українську державу? Це, на мою думку, була системна спецоперація нащадків, внуків комуністів та росіян, котрі з дев'яносто першого року проводили цю спецоперацію по підготовці української держави до спроби її знищити. Тому мій внутрішній світ, коли я бачив речі, де люди, так як зараз Юра Бучко, там, на мою думку, набивають свої кишені. Коли так як батько Козицького, на мою думку, спеціально закривають видобуток нафти і газу в інтересах русських, я про ці речі не можу мовчати. Ви там тисячу ес бе у можете ще надати. Я чесний з собою, це найважливіше.